Плакало небо над Ніжином. З важким сумом і сльозами в серці громада прощалася з героєм Василем Хлібиком, який віддав життя за Україну. Прощальна літія відбулася у храмі Покрови Пресвятої Богородиці, де зібралися рідні, побратими, друзі, знайомі та небайдужі ніжинці. Люди прийшли, аби віддати останню шану мужньому захиснику, який поклав життя за свободу рідної землі. Василь Хлібик народився в Ніжині, навчався у школі №10. Після її закінчення здобув освіту в Бобровицькому технікумі, потім працював на АЗС, а згодом в охороні. З першого дня повномасштабного вторгнення без вагань став до лав Збройних сил України, захищаючи рідне місто. У грудні 2023 року був переведений до легендарної 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». 24 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області, Василь загинув. Його тіло вдалося повернути лише під час обміну загиблих воїнів. Герой назавжди залишиться у пам'яті побратимів як відважний, добрий і щирий чоловік, який до останнього подиху стояв за Україну. Вічна пам'ять і шана герою Василю Хлібику.